You're my sweetest addiction. You're my
Знайшла собі сьогодні прогулянку. Така туристична тропа по острову, я тут ще не була. Якщо буде щось цікавеньке, я зніму. Це початок. Так що до зустрічі. Ось я піднялась метрів п'ятдесят вгору. Вже такі чудові краєвиди. Зелена травка, ось там овечки. Ух, трохи зато запихалась. Красиво. Пішла далі. На вулиці трохи так. Ну, воно тепло за рахунок сонця, але, бачите, приморожено. Але класно, йти, грязі нема. Багнюки. Вже я трохи піднялась. Тож я не бачу позначки туристичної тропи, але ось у мене такий маршрут є. Це додаток Ют, норвежський додаток з маршрутами по Норвегії. Дуже зручно, до речі. І я сподіваюся, що я йду правильно. То ось така краса, зелена травка, сонечко, клас, тиша, нема вітру сьогодні. А, трохи спускаюсь вниз. Гляньте, які бурульки. О, яка краса! Вау! Краса! Дошла я до такої позначки. Туди три і два, вправо, вліво нуль п'ять. Що тут ще? Ага, і по колу можна. Ну, пішла я вліво, а потім подивимось. Є такий трохи підйом. О, думаю, буде цікаво. О, така горка. Іду ось тут позначки, туди, де вліво завернула п'ятсот метрів. Дуже багато беріз. І невеличка така тропа. А тут дуже крутий склон. Дуже. Так не видно. Ось. Я думаю, що тут грибів буде багатенько, треба буде прийти. Трапила в таке болотце, але хочу туди дійти, бо там найвища точка. Буду зараз пригати. Так. Чик. Отак от, якось так от. Болотце. Трохи грязько. І як воно далі його туди? Поверху там пройтись, ага, поверху. Полізла. Така горка. Ага, залізти залізла, як завжди, злізти що?
Ну, це дуже-дуже красиво. Фьорд, сонце, гори, ліс.